Ми плавно підходимо до кінця календарного року, а це означає, що саме час розібрати основні тренди у дизайні інтер'єрів на наступний рік. Минуле відео вам дуже зайшло і воно стало другим по популярності на моєму каналі. А сьогодні я розповім, як минулорічні тенденції трансформувались і що на піку краси зараз. Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця студії у Києві, де ми з командою розробляємо, а головне реалізовуємо проекти, які ви можете замовити, заповнивши анкету під цим відео.
Зараз у нас в роботі декілька проєктів приватних будинків, і нам дуже подобається продумувати усі деталі від теплового насосу, який буде опалювати і кондиціонувати будинок за рахунок геотермального поля землі, до крісел та різнорівневого освітлення.
Тому з радістю візьмемось за проект вашого приватного будинку. Відправляйте ваші запити за посиланням під цим відео. Минулорічне відео можна подивитись ось тут, де я розповідаю не лише про трендові кольори і фактури, а взагалі про глобальне переплетіння усіх сфер життя з дизайном і як усе це взаємодіє між собою. Перш за все, хочу зазначити, наскільки сильно на мене повпливала поїздка на виставку дизайну та меблів у Копенгагені.
Тому, якщо у вас є можливість їздити на такі події, то обов'язково користуйтесь такою нагодою, навіть якщо ваш бюджет не дозволяє закуповувати меблі такого рівня. Така концентрація стилю та краси дуже сильно розширює горизонти сприйняття і виховує смак.
Спостерігаючи за різними фабриками, дизайнерами та архітекторами, головним трендом залишається натуральність матеріалів та неідеальність поверхонь.
Тільки стилістика стає більш строгою, якщо можна так сказати, більш класичною. Це вже не середземноморські або японські джапанді, а більш стримана стилістика більш європейського формату. Щодо кольорів, то я думаю, що незабаром ми знов підемо у сторону використання складних кольорів та їх поєднань між собою.
Цікаве спостереження, що, наприклад, у мене на каналі в оглядах є прямо кольорові інтер'єри, а є доволі нейтральні палітри. І так само, якщо перейти на сайт моєї студії, то побачимо, що зараз запит більше на стримані і монохромні дизайни. Але я думаю, що зараз маятник знов качнеться у сторону додавання кольорів в інтер'єр. Зазвичай аргументом, чому використовувати нейтральні кольори, стає те, що виразні відтінки можуть набриднути з часом і щоб не ризикувати, краще обрати щось спокійне.
Але як показують ось ці приклади використання кольору, то він може не лише не набридати, але й формувати певне відчуття у приміщенні, не обтяжуючи зайвим акцентом.
Звичайно, тут ми говоримо лише про складні відтінки і без досвіду не використовуйте ніяких чистих яскравих кольорів.
Їх можна додавати у дрібних елементах як акцент. Краще за все, як декор у стилі бренду Hey.
А чарівність складних кольорів у тому, що при різному оточенні, матеріалах та різному освітленні вони виглядають інакше, і завдяки цьому можна створити неймовірну гармонію між деревом на підлозі, наприклад, кольором стін та м'яких меблів.
Зараз все частіше використовуємо нерівномірність стін завдяки декоративній штукатурці.
В одному з наших об'єктів наша дизайнерка навіть придумала зробити плінтус та двері прихованого монтажу в одному матеріалі зі стінами, на яких буде декоративна штукатурка.
Такі деталі зазвичай займають набагато більше часу в проєктуванні, але результат того вартий.
А ще ми зараз прораховуємо різницю вартості стін зі суперзносостійкою фарбою та з плінтусом, щоб по цифрах зрозуміти, чи вигідніше відмовитись від плінтуса, не втрачаючи зносостійкості. Бо плінтус прихованого монтажу – це дуже класне мінімалістичне рішення, але це суттєве здорожчання загального бюджету.
Неідеальність – це такий глобальний тренд, який стосується не тільки дизайну та ремонту, а взагалі усі втомилися від ідеальної картинки в Інстаграм і зараз хочеться більше життя і щирості.
Тому можна менше перейматися ідеальністю стін, а краще купити більш дороге крісло, на якому ви будете сидіти кожного дня.
Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, адже YouTube – це дуже вдячна платформа і гарно просуває контент, який отримує більше переглядів та лайків, і саме завдяки вашій підтримці нас вже майже дванадцять тисяч на каналі. Повертаємось до стін і поговоримо про більш зносостійке оздоблення. Зараз частіше за все ми обираємо або великі формати плитки та безшовний мікроцемент, або навпаки дрібну плитку та мозаїку. До речі, так, мозаїка знов повертається. Взагалі хочу зазначити, що немає поганих матеріалів або кольорів. Є невдале поєднання, погане виконання самого матеріалу, наприклад, неякісний друк, або асоціації з ним. Це ж стосується і будь-якого стилю. Будь-яку стилістику можна обіграти зі смаком.
Дерево – це той матеріал, який завжди додає затишку і натуральності, звичайно, якщо він не вибілений або не занадто сірий. Якщо ви задаєте питання, як правильно поєднувати між собою деревину, то я пропоную вам простіше дивитись на це, адже дерево різної тональності гарно поєднується між собою. Наприклад, більш темне і світліше, ось як у цьому нашому проєкті. Але важливим є колір самого дерева, тобто його відтінок. Тож більш зелений підтон буде негармонійно поєднуватись із рожевим. Знову ж таки, я кажу про підтон, а не про сам колір дерева. Я помітила, що останнім часом у інтер'єрах з'являється все більше текстури горіху. Вона більш фактурна, з виразним малюнком деревини.
Я люблю цей матеріал і рада, що він знов повернувся на полицю трендів. Темні кухні, темні комоди і взагалі багато темного дерева в інтер'єрі – це дуже популярно.
Щоб такий матеріал вам не набрид і не вийшов з моди, то раджу робити приміщення більш світлим, щоб згармонізувати контрастність, а також брати на фасади шаф матеріал, який максимально наближений до шпону. А шпон – це взагалі ідеально і він вартий того, щоб заплатити за нього більше.
Натуральний камінь не втрачає своєї популярності, але стає більш різноманітним. Якщо у вашій уяві натуральний камінь асоціюється виключно з класичним білим мармуром з сірими прожилками, то зараз такий майже не використовується. Якщо це мармур, то він має бути більш насиченого кольору або активного малюнку, щоб він виглядав як головний акцент приміщення.
Ми також зараз активно використовуємо натуральний камінь в наших проєктах, і ось один з наших проєктів,
де камінь буде на головній робочій стільниці та острові, а також як декор на задній стінці стелажу. Таким чином ми поєднуємо обидві частини великого приміщення у єдиний гармонійний простір.
Головне правило з використання натурального каменю – це обирати матовий фініш матеріалу. Глянцевих матеріалів майже немає у природі, тому матові поверхні зчитуються як більш природні та натуральні. Наступному тренду я би дала загальну назву футуризм.
Це зростання попиту на скляні перегородки, взагалі на вироби зі скла, наприклад, ось такі дуті рами дзеркал або столики незвичної форми.
Мені подобається цей тренд, адже такі столики можна поєднувати з класичними дерев'яними фасадами, і на контрасті усе це буде виглядати більш свіжо.
Також має значення не тільки форма скла, але й текстура та колір. У скляних перегородках можна використовувати скло з бульбашками, матове або класичне у полосочку, або у клітинку. Кольорове скло також класно виглядає у декорі. Зверніть увагу на вінтажні вази, графіни, бокали і так далі.
Нержавійка також не втрачає своєї популярності, а навпаки, мені здається, тільки її набирає.
Класний матеріал чудово працює із деревом та фактурним текстилем.
В одному з наших проєктів ми також експериментуємо з цим матеріалом і незабаром будемо його реалізовувати.
Ми спроєктували великий острів з нержавійки і вже запросили зразки у наших підрядників. Є побоювання, що цей матеріал буде сильно дряпатись, але ми протестуємо на зразках і лише потім будемо замовляти.
Щоб спостерігати за процесами реалізації, підпишіться на мій інстаграм та інстаграм студії, де незабаром планую створювати більше контенту.
Нержавійка використовується як у меблях, декорі, освітленні, так і у змішувачах, які набагато краще виглядають з такою фактурою брашованого металу.
Звичайно, поки що цей матеріал дорожчий за хром, але маю надію, що з поширенням його популярності вироби з нержавійки будуть не такі дорогі.
Якщо у вас є можливість зараз поставити змішувач у такому брашованому металі, то раджу обирати його, він набагато краще виглядає, ніж хромоване покриття.
З'являється багато нових матеріалів, які більш екологічні, тобто або зроблені з природних матеріалів, або це вторинна переробка пластику. У минулому випуску я розповідала про бренд Normann Copenhagen, у якому представлені класні столики з переробленого пластику, які не втрачають своєї популярності та актуальності. Я думаю, що тренд на екологічність буде ставати все більшим, так само як поступово збільшується лінійка електромобілів у кожного великого бренду. Взагалі я помічаю, що ми знов звертаємось до декоративності в інтер'єрах, і мені дуже подобається ця тенденція. Взагалі холодні мінімалістичні інтер'єри я не дуже люблю, і в інтер'єрах моєї студії завжди зчитується затишок та теплота. Хочеться, щоб домівки були уособленням спокою, краси та стилю.
Ми всі знаємо, що є різниця між модою, трендами та стилем. Стильна людина або оселя – це відсутність несмаку. Несмак часто про швидкі рішення, коли замість того, щоб провести аналіз, як саме поєднати усі предмети між собою функціонально і гарно, ми обираємо просто закрити функціональний запит якомога швидше. Часто це про функцію, але без естетики.
Я закликаю вас завжди дбати про естетику і оточувати себе предметами, які не лише зручні, але й гарні, бо все, що нас оточує, це хтось спроектував та реалізував.
Якщо розглядати напрямок, у який рухається дизайн, то ми бачимо, що це рух від холодного мінімалізму у сторону більш людяного, теплого та зручного інтер'єру. З тотальною глобалізацією ми можемо спостерігати за різними людьми у всіх куточках світу і бачити, як вони живуть, і приміряти цей спосіб життя на себе. У меблях з'являється більше деталей, шафи, тумби, комоду знов підіймаються на ніжки і повертають собі фурнітуру. Металеві ручки гола на кухню вже виглядають занадто холодно та технічно. Також у фасадах з'являється більше деталей та фактури. Ми майже у кожному проєкті використовуємо фільонки різного типу на фасадах, бо без них кухня вже здається занадто скучною та строгою.
Також інтеграція вінтажних меблів та освітлення у інтер'єр продовжується, і мені дуже подобається цей тренд, тому що він відображає більш поважне ставлення до історії, що дуже сильно простежується в європейських країнах. Маю надію на те, що зараз ми станемо знову повертатись до класичної літератури, поезії, музики, а це вже те, що виховує більш естетичне та піднесене сприйняття світу. Ми живемо у непрості часи, де ми, українці, знаходимось у самому епіцентрі змін та подій, і зараз ми можемо на контрасті створювати і оточувати себе красою, щоб нагадувати і собі, і світу, що людина здатна не лише на війни ворожнечу, лицемірство, а ще й на створення краси та користі один для одного. Дякую вам, що подивились цей випуск до кінця. Ставте лайк і пишіть у коментарях, чи подобаються вам сучасні тренди в інтер'єрах. На цьому це все. Бережіть себе і побачимось!